Ось цей ставок поблизу села Трибухи став пасткою для зубрів, які водяться у місцевих лісах. Тварини табуном вибігли на кригу, яка не витримала багатотонної ваги і провалилася.
Те, що сталося на Вінниччині, інакше як трагедією ніхто не називає. Місцеві кажуть, плакали навіть чоловіки.
Плакали всі, хто бачив. Тварин шкода, що так. так.
Кажуть, що там самки були.
Тріск криги та рев зубрів почули селяни, що саме проїздили повз ставок. Вони і повідомили єгерю. Рятувати тварин збіглися як працівники лісгоспу, так і місцеві мешканці. Та порятунку дочекалися лише дві тварини. Решта пішли на дно, більшість із них самки.
Коли приїхали, тут он в тій ополонці ще вдалося врятувати одну тварину, витягнули самця, практично навіть сам виставив голову, наклали йому мотузку, витягнули, інших врятувати не вдалося.
Потонулих тварин продовжили діставати і наступного ранку. За допомогою трактора, спеціальних гаків та мотузок на поверхню підняли дев'ять туш, кожна вагою до півтони. Чи не залишилися у ставку ще тварини, ніхто гарантувати не може. Хоча в лісгоспі, кажуть, прочесали усе дно.
Доставали і баграми, і прорубували, прорізали лід. І от витягували. Он звідти з лісу вибігли, видно, йшли стадом. Масивні тварини, і так, заламались в двох місцях, переходили на ту сторону. Яка причина, що вони сюди пішли, ми не знаємо.
Слідство, яке поліція проводить за статтею «Незаконне полювання», має встановити усі обставини загибелі тварин. І чи, бува, хтось не загнав їх до ставка спеціально, бо знайшлися селяни, які вночі встигли забрати тушу зубра додому.
Вночі воно залишилося без нагляду, і ну, місцеві жителі одне, одну особину забрали до себе в помешкання, розробили. Працівниками поліції встановлено цей факт і виявлено, вилучено, і збираються матеріали стосовно даного провадження.
Те, що зубри пішли на лід не самі, припускають і місцеві селяни.
Я не- не думаю, що крига лопла від них. Я не знаю, чого вона лопла. двадцять шість градусів морозу було. Хтось їх туди затурдикав. Вони самі туди не пішли.
Туші загиблих тварин утилізують на спеціальному підприємстві. Популяція зубрів, що занесені до Червоної книги, на Вінниччині найбільша в Україні і досі налічувала сто одну особину. Скільки їх залишилось тепер, невідомо. Та чи виживуть врятовані тварини під питанням, адже перебування у холодній воді понад годину, скоріш за все, обернеться запаленням легень, яке може бути летальним.